Стикнувся вчора я з однією великою проблемою в дорозі. Полетіла клема акумулятора на моєму старенькому мотоблоці. Ну що, клема має такий вигляд. Кусочок свинцю до 36 акумулятора. Ну, обламало. Як міг, закрутив, приїхав. Сьогодні добрі люди безкоштовною порадою допомогли вирішити дане питання за 15 хвилин. Показую, що в мене вийшло. Потім покажу його в більш нормальному вигляді, як воно має вигляд. Ну, зараз попробую зняти. Це в нього такий вигляд. Така клема. З обичної мідної трубки. Держить відмінно. Можливо, комусь стане в пригоді. Да. І коштує, якщо є мідна трубка, копійки. На болти на 6 покріпив, затягнув гарно. Перевіряв тільки, що працює. Ось, покажу, щоб ніхто не удивлявся. Вольтаж є. Реально на акумуляторі напряження є. А на цій клемі утечка була така, що на 12,2 вольта еле натягувало. Що стартер не запускався, не було контакту. <coughs> Вибачаюсь. Якщо кому було корисна моя порада, будь ласка, думайте, звертайтеся, пишіть. Це так. Показую генератор свій. Все найкраще.